Спробуємо розв'язати задачу номер двісті тридцять вісім на сторінці сто двадцять шість у підручнику. Отже, уважно прочитаємо умову задачі. Змішали карбон два оксид, це є речовина чадний газ, кількістю нуль цілих п'ятнадцять сотих моль з киснем. Через десять секунд після початку реакції кількість чадного газу зменшилась до нуль цілих одна десята моль. Обчисліть швидкість цієї реакції. Спочатку потрібно записати скорочену умову задачі. Уважно читаючи задачу, ми побачили, що кількість речовини одного з реагентів карбон два оксиду нам відома. До початку реакції ця кількість становила нуль цілих п'ятнадцять сотих моль. Отже, кількість початкова для карбон два оксиду нуль цілих п'ятнадцять сотих моль. Після десяти секунд перебігу реакції кількість чадного газу становить уже нуль цілих одна десята моль. Це сталося через десять секунд. Отже, зміна часу дельта Т становить десять секунд. А кількість карбон два оксиду кінцева становить нуль цілих одна десята моль. Тепер потрібно записати, що ж ми обчислимо. Обчислимо ми швидкість. Почнемо розв'язання. Давайте пригадаємо, що швидкість хімічної реакції – це є величина, яка характеризує зміну кількості речовини до певного проміжку часу. Отже, оскільки нам відомо зміна реагента, то і формулу ми будемо записувати для швидкості хімічної реакції за реагентом. А саме, швидкість реакції становить зміну кількості речовини реагента до часу. Оскільки кількість речовини реагента під час реакції завжди зменшується, реагент витрачається, то перед дельта N ми ставимо знак мінус. Зміна часу нам відома, це є десять секунд.
А зміна кількості речовини реагента обчислюється як кількість речовини в кінці реакції мінус кількість речовини на початку реакції. І таким чином ми отримуємо, що кількість речовини у нас змінилась на нуль цілих п'ять сотих моль, тобто зменшилась на нуль цілих п'ять сотих моль. Оскільки у нас перед формулою стоїть мінус, то ми отримуємо позитивне значення числа. І ділимо на десять секунд і отримуємо п'ять тисячних моль за секунду. Отже, правильною відповіддю у нашій задачі буде таке. Швидкість реакції становить нуль цілих п'ять тисячних моль за секунду.